Третє тренування. Легка розминка. Статичний присід. Виконуємо по тридцять секунд п'ять підходів. Під час присідання в статиці потрібно рівно дихати і розслабитись. Коліна не виходять за носки, спина рівна і руки перед собою. Присідаємо під кутом дев'яносто градусів. Станова тяга з гантелями. Виконуємо двадцять разів по п'ять підходів. Під час станової тяги з гантелями ваші ноги мають бути дещо зігнуті, стопи стоять поруч, спина рівна. Опускаємося так, щоб не скручувався поперек. Вертаємось у вихідне положення, затиснувши сідниці.
Жим гантелей над головою стоячи. Виконуємо дванадцять разів по п'ять підходів. Жим робимо стоячи. Гантелі підіймаємо над головою і опускаємо до паралелі з підлогою. Згинання ліктьового суглоба – біцепс. Виконуємо дванадцять разів по п'ять підходів. Під час згинання рук слідкуємо за тим, щоб лікті були притиснуті до корпусу. Опускаємо руки трохи нижче паралелі з підлогою. Прес – підняття ніг, лежачи на спині. Під час підняття ніг на прес ваш поперек має бути притиснутим до підлоги. Радіус махів ніг складає сорок градусів. Якщо напружується поясниця, покладіть кисті рук під сідниці або не опускайте ноги так низько. Виконуємо тридцять разів по п'ять підходів.